Все було в ящичках.
Вилазить? А ще ось де я тобі купила у вкусняшках.
Ой, скільки мені тут угощень.
Чайок, халва з шоколадом, шоколадка, сінабончики.
Ой, і сладості. Все те, що я люблю. Я м'ясо не люблю.
Ну да.
Я люблю тільки <laughs> сладке все.
Я ж знаю, що ти любиш солодке. Так, шоколадка і круасанчики з абрикосом.
Ой, ой, красота, та це мені пір на весь життя.
Так, все, каву мама не п'є. А мама мені дала, дивіться, що.
Ні.
Варенички. У нас синулька в мене дуже любить варенички. А мені ніколи ліпить, ми просимо бабушку.
На те ж і бабушка, щоб ліпила вареники.
Да, щоб вареники ліпила внучку.
Внучкові, да. Це можна поставити?
Да, туди, сюди. Там, де ти сидиш.
Да.
Угу.
Добре. Спасибо.
Тобі спасибо, мама.
Бабушка, сладкоежка.
Це ти в гаражі оставляєш?
Це все мені пригодиться.
Да.
Ну, це все нужне в хазяйстві.
Пішли. Так, а сюди я наберу. Мішки хай тобі будуть, диви.
Хай.
А ось сюди давай я наберу собі этих буряків.
Давай, давай. Буряки, цибулю.
Не собі, а барану.
Ну, все, що додому, то собі.
О, так тебе тут ще такі буряки, що самим можна їсти. Гля, а чого ти їх викидаєш ти?
Ну, вони мені надоїли, я їх не хочу вже.
Блін, таких продать можна. Диви, які класні.
Ти знаєш, який я продавець.
Ну диви, вони не в'ялі, воно сохранились, я не знаю як.
Ну, от і будете готувати собі.
Ідеально просто.
Будете собі готувати.
Збереглись. Ні, реально, таке собі половину заберу.
Я салати робила всю зиму. От, наїлася і вже мені не хочеться.
Вже наїлась, да?
Я вже щось свіженьке таке.
Ні, ну такий здоровий, то понятно, а оті маленькі такі гарні.
А, влізе туди всі.
Лізе.